Слава Богу! Сьогодні я хочу з вами поділитися невеликою частиною тої милості і тої благодаті Божої, яка була в моєму житті і є на цей час. І хочу почати з самого початку, це коли я була ще маленька. Хочу представитися, мене звати Іра, зараз мені вже більше ніж 30 років. І коли мені були 3 роки, моя мама пішла в церкву. Коли вона прийшла до церкви, Бог її торкнувся і вона покаялася. І з цього дня ми стали ходити до церкви. Но не все так просто було в нашому житті. Коли вона повернулася додому, приїхав папа і сказав: «Оля, обирай, або Бог, або я». Я вдячна своїй мамі до цього пір, до цього часу, те, що вона обрала Бога. Коли вона сказала: «Я обираю Бога», багато чого случилося, тато пішов на роботу до мами, зробив так, що її уволили, і ми столкнулися з такими скрутними часами в своєму житті. Але вона оставалася вірною Богу. Потім я підростала, у мене є старший брат на 10 років, ми росли, ходили до церкви. Я знала вже 3 роки, як молитися «Отче наш». Я була на недільній школі і знала, що потрібно встати зранку, помолитися, лягти ввечері, поблагодарити Бога. Перед їжею я також молилася, як всі віруючі це знають. Тут я вже відвчилася у школі, в технікумі, і ось я пішла вчитися в університет. А в університеті я вчилася у Донецьку, так як я сама родом з Горловки, це на Донеччині. Коли я в 14-му році вчилася в Донецьку, то почалася війна. Я пам'ятаю, як я вже закінчила навчання, приходжу до гуртожитку і починає літати істребителі. Коли вони почали літати, мені було також лячно, всі люди починали біжати, я не розуміла, що відбувається, що робити, куди йти. І тут виходить так, що тато зателефонував моїй мамі за багато-багато років, так як він нас бросив і жив у Москві. Він телефонує і каже: «Оля, я знаю, що у вас на Україні таке происходить, давай Іру сюди, давай у Москву, хоч вона буде ціла, хоч не буде на війні». Було страшно, було дуже страшно, тому що я вже цю людину не знала. Моя мама також його вже не знала, який він, як він там живе. Але вона сказала, що окей, давай, тому що краще, щоб Іра була жива. І ось я зібралася вже з гуртожитку, взяла невелику сумочку. Цієї сумки в мене було, як сьогодні пам'ятаю, це були тільки літні речі, одна курточка і ноутбук.
І я поїхала до Москви. І я думаю, зараз пару місяців, і я повернуся, у мене ще навчання, мені ще 1,5 роки навчатися, потім магістратура, моє життя вже складається гарно. І коли я приїхала до Москви, у нас там, де Горловка, почалися дуже-дуже такі бої важкі. Ну, я про це не знала. Я приїхала до Москви, і тато мій вирішив, що вже хватить йому працювати так, як він працював, заробляти, і він став жити за счет жінок. Як не странно, але в нього було дві жінки. Вони були старші за нього в роках. Одна, вона тримала таку сеть магазинів у Москві, а друга квартиру в центрі Москви, під Москвою у неї були дачі. І він обманював одну та іншу. Було дуже багато грошей, але там щастя і чогось нормального не було. І коли я приїхала, він каже: Іра, тільки не видавай мене. Мені діватися немає було куди, я просто мовчала та була з ним. Ми були у однієї ті жінки, а потім поїхали під Москов'я на дачу. Коли ми там приїхали, ну, я можу сказати точно на 100%, що жінкам не дуже сподобалося, що приїхала взросла донька і ще буде тут жити деякий час. І ось мені кажуть, що Іра, можеш сходити до магазину? Це було Підмосков'я. Я кажу, добре, там потрібно через поле пройти, через ліс і тоді, ну, дойти до магазину. Я сходила, повертаюся, а мій тато, його вже напоїла жінка, і він вже накручений був дуже. Коли я повернулася, це був вечір, і він підняв на мене руку. Ту ніч я ночувала на вулиці. Мені було 21 рік, і знаєте, коли ти втік з хати, ти біжиш, і там є поле. Я сіла в те поле, він кричить, а я думаю, Боже, хоч би мене не знайшов, тому що я не знаю, що робити далі. Я потім пройшла, вже темно дуже було, я пройшла через ліс, там був дома такі, багатоповерхівки, і знаєте, я шукала, куди б мені просто зайти, щоб сісти, пересидіти цю ніч. А там всі на кодах дома. Заходжу в один, не можна зайти, в інший, в слідуючий. І тут я бачу двохповерховий будинок, вже старенький такий, і там немає коду. Коли я туди зайшла, сіла на сходи, я сиділа ніч і тільки почую якийсь шорох, якийсь звук, я зразу підкидаюсь, так, знаєте, встаю і думаю, хто, де, йде, тому що, ну, мені було страшно, мені було на той час 21 рік.
І це було перше таке моє дуже неприємне відчуття в моєму житті, тому що я звикла, що в мене є моя кровать, в мене є мій дім, котрий я люблю, і я навіть не могла заснути десь, крім дома. Мені навіть було важко в гуртожитку спати, а тут я на вулиці. Ну, я благодарна Богу зараз, що Він мені дав сили це пройти, і я там пробула ніч, потім на утро я сіла на електричку і поїхала до Москви, до центру. Там у нас було метро, я сіла в метро, і по круговому я так по колу каталася, каталася, щоб трошки віддихнути, відіспатися, тому що щоб нічого вже не турбувало мене. Я трошечки так покаталася і пішла, потрібно зарядити телефон. Коли я заряджаю телефон, мені дзвінок. Ну, до цього хочу вам сказати, що коли мені мама телефонувала, вона питає: «Іра, як ти?» Я кажу: «Мама, все добре». А коли я маму спитаю: «Мама, як ти?» Все добре. Хоча вона вже сиділа у погрібі, хоча вже стріляла на нашій вулиці, вона каже: «Добре». Хоча я вже була також, у мене було скрутне становище, я кажу теж: все добре. І тут це було той день, коли у моєї мами було день народження. А я та людина, котра її завжди поздравляла перша. І телефонує мені мама. Бачу, піднімаю, мама спитає: «Іра, як справи?» Я кажу: «Все добре». І тут мама мені каже: «Іра, це ти неправду кажеш. Я дзвонила твоєму тату, і він каже, що не знає, де ти. Тому що день народження, ти мені не телефонуєш, я за тебе турбуюся». Тут виясняється, що в мене не так все добре. Ну, знаєте, все одно Бог все встроїв. Я сиділа і думаю, що мені робити далі, куди мені йти. Тому що моєї мами також в цей день було все недобре. Вона вже виїхала із нашого міста, тому що там дуже були великі обстріли. І вона, брат, його дружина і дитя, вони сиділи в Донецьку і чекали, куди їхати. На 2 місяці на море або кудись дали номер десь на Рівненщині. Вони не знали, хто там, що. І вони сиділи самі, не знали, куди їм подітися. І поїхали на Рівненщину. І я розумію, що і я не можу до них поїхати, і мені немає де диватися. Я зателефонувала татові жінки однієї і кажу: можна я у вас буду знімати комнату? В одній кімнаті, там була двокімнатна квартира, в одній кімнаті знімала чоловік та жінка, а я в іншій. Я буду працювати, я вам віддам гроші. Ну, вона, як ви думаєте, вона була дуже рада цьому, тому що я вже не буду біля тата. Вона сказала: так, звісно, можна. Коли я переїхала в цю квартиру, Там було так, що ті люди, вони дуже-дуже багато заробляли, але дуже-дуже багато гуляли. Вони робили вечеринки всякі, вони робили всякі, застілля. І якось вночі, 2 години ночі було, коли я почула, що кричать вони. І чую, як жінка кричить: «Ти не мене бий, ти йди її бий». В цей час я взяла стул, підперла двері в кімнату і кажу: «Боже, хоч би не зайшли, тому що я нічого не можу зробити». В цей час я зрозуміла, що мені вже не допоможе не моя мама, не мій брат, не мій тато, котрого я не знала, не всі мої друзі, котрі в мене вже були за 21 рік, мені тільки допоможе Бог. Я знала, що потрібно молитися, я знала, що потрібно ходити до церкви, але так близько з Богом я ще не була. Тому що в цей час немає нікого поруч, крім Бога. Як сьогодні я пам'ятаю, я виходила на сходи і молилася. І кажу: Боже, якщо ти мені не допоможеш, я не знаю, що мені робити. Куди мені діватися, куди мені йти, що казати. І тільки Бог давав мені сили. Проходили дні, і так цей чоловік міг заходити, піднімати мене зранку, казати: ходи зі мною і пити, з гуляк прийти, ще щось сказати. І це коли завгодно він міг зайти до мене і щось сказати. Дуже багато було таких недобрих ситуацій з нами, але я все терпіла, тому що знала, мені немає куди їхати, в мене немає вдома. Моя мама в цей час була вже на західній країні, і їй зателефонували з нашого міста, це родичі мого брата, і сказали таку фразу, що ваш дом попав снаряд, і там все з грязю смішало. Мамі моїй немає куди диватися, мені немає куди диватися, і я думаю, буду до останнього тут, а там побачимо. І тут я узнаю, що тато також думає, що зі мною робити, тому що, навіщо я йому там нужна? Це вже пройшло майже там 17-18 років, коли він живе сам. І він каже, що є у нього друг, він за кордоном, і він може мене викликати як наречену. Знаєте, кому я це розповідаю, всі кажуть, що я таке в серіалах бачила. Я також на той час думала, що це серіал якийсь, що це все не зі мною, таке не може бути. І коли я це дізналася, я зрозуміла, що більш не можу там бути. Що все, що я терпіла, вже не має сенсу, тому що тут я не можу знайти. Я пам'ятаю, телефоную я мамі і кажу: мама, Я хочу їхати до тебе. Де ти є? На той час вона також жила у людей, ну просто на деякий час. Вона говорить, добре. Я зібрала речі і поїхала. Це через всю Україну я на Рівне поїхала. Коли я приїхала там, також я вважала, що моє життя, його просто немає. У мене вже не було навчання, у мене вже не було всіх моїх друзів, всіх родичів. Була мама, брат і його родина. Коли ми там сиділи, я пам'ятаю, я прийшла на молодіжне зібрання, і там була така тема, що я хочу в житті, ну, кожного запитували. І я сиджу, і я не знаю, чого хочу, тому що мені здавалося, що все, 21 рік моє життя закінчилося. Тому що я, коли йшла, я тільки згадувала тата, то мені дуже-дуже погано ставало. Я не могла навіть здогадатися через те, що я пройшла. І я вдячна Богу, те, що Він завжди був зі мною. Тому що Він давав сили і Він показував, куди мені йти. А коли я була на Західній, там також приїхав і Олег. Ми були знайомі вже довгий час. І знаєте, у нього також вже закінчилось навчання і за війни. Тому що він закінчив, а також війна обірвала багато чого в нашому житті. І пройшов також його родина, не раз була під обстрілами, не раз обстріли були їхніх домівків, і Бог рятував просто його родичів. І коли ми були на Західній, то думали, що робити. Олег зробив мені предложення вийти за нього. А на цей час ми думали, як, де, нікого немає, є тільки моя мама, брат, дружина його і дитя. Все. Всі, хто були наші родичі. Но ми подумали, що якщо Бог таке дає в нашому житті, то ми будемо йти далі. Коли він зробив предложення, то ми думали, чим нам зайнятися після весілля. Нам казали, що можна поїхати працювати, можна там купити хату. Ми думали насчет цього, але ми знали, що Бог багато чого зробив в нашому житті і в житті наших родичів. І ми тут почули, що є такі місіонери. Тому що в моєму місті я не знала, що є місіонери. Тут, в цій церкві, що всі знають, хто такі місіонери, для чого вони потрібні, а я не знала. Олег також. Ми почули, що це люди, котрі віддають своє життя Богу і котрі служать Богу. І ми вирішили, що Бог зробив багато чого в нашому житті. І ми хочемо віддати своє життя Богові.
Не те, що ми будемо працювати, заробимо, не золото, не срібло, нічого, що ми можемо купити, не покриє того, що Бог зробив для нас. І ми, після того, як одружилися, через тиждень пішли навчатися на місіонерів. Ми сиділи за партою і думали, що робити, що там треба, куди йти. Ну, була одна молитва у нас з Олегом. Боже, пошли нас скрізь, є вся Україна твоя, але тільки не на схід. Куди завгодно, тому що ми були під обстрілами, ми бачили, як там зараз, тільки не на схід. І це 3 місяці ми молилися цією молитвою. Куди завгодно, тільки не на схід. І знаєте, коли ми закінчили навчання, нас післали в Житомирську область. Ми пробули там місяць або два. І тут підходять і кажуть, вам потрібно на тиждень, на два з'їздити на схід. Ми там пробули біля 4 років. Я можу сказати, що там я побачила, навіщо потрібно було. Там Олег також мені казав, що тепер я розумію, навіщо Бог покликав нас. Ми попадали під обстріли. Ми проводили на лінію фронту для діток багато всяких таборів, до школ ходили, нам дозволяли, допомагали і військовим, і на блокпости заїжджали, і Бог просто використовував нас там. Ми розуміли тих людей, котрі також колись втратили свої домівки. Ми допомагали, я пам'ятаю, це був дуже тяжкий час, але він був дуже-дуже благословений від Бога. І я хочу сказати, що в моєму житті сталося так, що я просто втратила все, що в мене було. Я втратила навіть дом, я втратила речі. Просто залишилася тільки я. Но я могла приобрести багато-багато більше, ніж в мене було. Це є Бог. І Він показав, куди мені йти. Він дав мені сім'ю, і зараз ми вже 9 років ми служимо Богові. І я не жалкую не одною хвилиною, не одним днем свого життя, що я обрала саме це. Тому що Бог провів нас, і тепер ми можемо бути корисними для когось. А що хочу сказати за свого тата, то через півроку я зателефонувала татові і кажу: тато. Він, звісно, був такий, не розумів, що коїться, чому я зателефонувала, тому що йому не дуже було приємно, що я втекла просто. Я кажу: тато, я тебе люблю. І це було не тому, що потрібно це сказати, а це було від серця. Я змогла його простити за все.
Моя мама, вона прожила 23, напевно, роки сама. Зараз вона одружена. У неї віруюча родина. Вона любить свого мужа, він її також. Бог дає все в свій час. Але не потрібно чекати, коли в нашому житті пройде, як в моєму, війна, якісь труднощі, якісь переміни, щоб бачити, що Бог хоче від нас, або щоб приблизитися до Бога ще більше. Тому я хочу побажати вам, щоб ви не чекали якогось такого момента, а сьогодні користувалися цим днем, котрим нам дає Бог. Хай Бог вас рясно благословить.